Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу на тему соматична та вегетативна або автономна нервова система. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Ви вже знаєте, що за функціональними властивостями нервову систему можна поділити на дві групи. Це соматична нервова система та вегетативна. Її ще називають автономною нервовою системою. Вегетативна автономна нервова система, в свою чергу, ділиться на симпатичну та парасимпатичну. Ми про це поговоримо з вами трішечки пізніше. Почнемо з вами із соматичної нервової системи. Вона охоплює ті відділи центральної та периферичної нервової системи, які інервують опорно-руховий апарат і забезпечують чутливість нашого тіла, тобто дотикову, больову, температурну функцію. Якщо ми говоримо про функції саме, то соматична нервова система виконує такі функції, як збирає інформацію від органів чуття і спрямовує її до центральної нервової системи, та передає нервові імпульси від центральної нервової системи до скелетних м'язів, при цьому керуючи різноманітними рухами нашого тіла. Взагалі, виконання людиною різноманітних рухів, воно пов'язано з роботою рухових нейронів. Давайте з вами з ними познайомимося, точніше пригадаємо. Ці нервові клітини з довгим аксоном передають сигнали із центральної нервової системи до робочих органів, зокрема до скелетних м'язів. Пам'ятаємо нервову дугу, тобто якийсь м'яз, наприклад, він, отримавши інформацію з навколишнього середовища, передає через нервові волокна аж до центральної нервової системи, саме до головного мозку. Коли він сприймає цей подразник, то назад повертається до цього м'яза для того, щоб він відреагував якось на подразники. Взагалі рухові нейрони, вони розташовані в різних ділянках центральної нервової системи, і тіла інших у передніх, наприклад, рогах спинного мозку. Їхні аксони будуть відповідно входити до складу саме спинномозкових нервів. Існує взагалі два види рухових функцій – це підтримання пози і, власне, рух. У природних умовах взагалі відділити їх одну від одної неможливо. Тобто в здійсненні цілеспрямованих рухів руки або ноги беруть участь не лише рука чи нога, а й весь тулуб. Саме тулуб спочатку повинен набути певного положення, і з іншого боку для підтримання пози потрібно, щоб у відповідь на будь-які впливи, що порушують цю позу, відбувалися відповідні компенсаторні рухи.
Яким же чином регулюються рухи? Всі рухи, чи то рухи мимовільні, чи довільні, які організм здійснює для задоволення своїх потреб, вони регулюють структури центральної нервової системи. В регуляції простих рефлексів та окремих рухів відіграють роль відповідні структури, які розташовані у спинному мозку. Складні рухи забезпечують вищі рухові центри, які розташовані в мозочку, середньому мозку, підкіркових ядрах і корі великих півкуль кінцевого мозку. Кожен з цих центрів регулює відповідні рухи. І ви вже знаєте, що міст, мозочок та середній мозок регулюють напруження скелетних м'язів, переважно тих, які протидіють сили гравітації. А мозочок відіграє важливу роль у регуляторних рухах, наприклад, рівноваги тіла або координації рухів. Програми довільних рухів закладені в асоціативних зонах кори та підкіркових ядрах. Частина програм вроджена, а інша частина набута. Спочатку чутливі нейрони передають сигнали про стан скелетно-м'язової системи від рецепторів м'язів, сухожиль, суглобів, шкіри, зору, слуху та рівноваги через таламус до рухової зони кори головного мозку. Далі рухові нейрони від кори півкуль посилає сигнал на рухові нейрони спинного мозку, а ті, в свою чергу, впливають на м'язи, результатом чого є рух. Якщо людина з самого народження перебуває в постійному русі, це є запорукою її здоров'я. Головний мозок людини має здатність все фіксувати, зокрема й потребу у виконанні різних фізичних вправ. Тому намагайтеся закласти в мозок інформацію про регуляторне виконання фізичних вправ, які стануть потребою. Якщо в підлітковому періоді зменшується рухливість, з часом це стає однією з причин різноманітних захворювань. Тобто, якщо ми говоримо про соматичну нервову систему, вона регулюється свідомо. Тобто ми хочемо здійснити певний рух, і це відбувається. Це саме буде підпорядковуватися соматичній нервовій системі. А тепер перейдемо до вегетативної або автономної нервової системи. До неї належать всі відділи, які регулюють діяльність внутрішніх органів, далі діяльність непосмугованих м'язів, судин, кишечнику, різних залоз, а також серця. Таким чином вона регулює процеси обміну речовин нашого тіла. Основною функцією саме вегетативної або автономної нервової системи є підтримання гомеостазу, тобто динамічної сталості внутрішнього середовища організму. Її діяльність не підпорядкована свідомості, хоча й регулюється з боку спинного та головного мозку. Завдяки цій властивості життєво важливі органи, такі як серце, кровоносні судини, шлунок, легені, не припиняють виконувати свої функції навіть тоді, коли людина не притомніє.
Якщо ми говоримо з вами саме про вегетативну або автономну нервову систему, то вона ділиться на дві групи, як ми вже з вами пригадували. Тобто це симпатична та парасимпатична частини. Імпульси, що від них надходять, зазвичай протилежно впливають на роботу певного органа. Так, якщо симпатична частина стимулює діяльність серця, то парасимпатична, навпаки, гальмує. Секреція шлункового соку стимулюється під впливом нервових імпульсів, які надходять від парасимпатичної частини, а симпатична частина, навпаки, цей процес уповільнює. Тобто вони працюють як саме важелі. Тобто, якщо одна здійснює, інша, навпаки, її гальмує. Давайте з вами детальніше розглянемо парасимпатичну та симпатичну частини вегетативної автономної нервової системи за допомогою 3D-сцени. Спочатку поговоримо з вами про парасимпатичну нервову систему. Вона часто відома як компонент вегетативної нервової системи і відповідає за відпочинок та травлення. Вона також включає симпатичну та кишкову нервові системи. Парасимпатична і симпатична нервові системи регулюють частоту серцевих скорочень, артеріальний тиск, дихання, травлення, сечовипускання, температуру тіла, сексуальне збудження та інші фізіологічні процеси у відповідь на подразники. Якщо ми говоримо про парасимпатичну нервову систему, вона сприяє декільком специфічним функціям організму, одночасно зменшуючи або розслабляючи інші, оскільки вона працює для збереження енергії. Травлення, наприклад, стимулюється через вироблення слини, виділення жовчі жовчного міхура та посилене випорожнення. Серцево-судинна діяльність розслаблюється, скорочується частота серцевих скорочень і знижується артеріальний тиск. Додаткові ефекти по всьому тілу, такі як уповільнене рівномірне дихання та низький рівень, наприклад, гормону стресу, характерні для тіла в стані спокою за парасимпатичних умов. Тобто, давайте ще раз, парасимпатична нервова система відповідає за звуження зіниць саме, вона стимулює вироблення слини, зменшує частоту серцевих скорочень і спонукає до уповільненого рівномірного дихання. Вона стимулює травлення, стимулює виділення жовчі, пригнічує вироблення глюкози та скорочує сечовий міхур. Окрім цього, вона сприяє ерекції статевих органів, якщо ми говоримо про чоловіків. Тепер давайте перейдемо до саме симпатичної нервової системи. Зараз.
Так, симпатична у нас нервова система, вона відома так само як компонент вегетативної нервової системи, бійся або біжи. Тобто вона навпаки розширює зіниці, гальмує вироблення слини, збільшує частоту серцевих скорочень і спонукає до прискорення дихання для збільшення кисню, вона гальмує травлення, стимулює секрецію адреналіну та норадреналіну, пам'ятаємо, да, гормонів стресу, стимулює вироблення глюкози для отримання енергії, гальмує скорочення сечового міхура та сприяє саме у чоловіків еякуляції і скорочення у жінок. Тобто бачимо, що ці дві системи працюють як важелі. Якщо симпатична нервова система розширює зіниці, то парасимпатична, навпаки, їх звужує. Давайте підсумуємо, що нервова система поділяється на соматичну систему, яка регулюється свідомо, та вегетативну або автономну, яка не підпорядковується волі людини і ділиться на симпатичну та парасимпатичну. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання стосовно даної теми, запитуйте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!